Коротше, це... Ой, друга частина. Давайте. Давайте! Болейте за мене. Ні, хворіти не треба. Болейте, давайте. Підтримайте! Ви не маєте права, якщо що, це я так м, утрірую. Погнали. Я буду, якщо що, не спіша. Спочатку я зіграю в темпі, в якому я приви- звикла грати. Можуть бути ошибки. Бачите, в такому темпі я не зможу грати просто. Ну тут повторяться тро- строчки будуть, тому я в такому темпі зараз зіграю ще дві строчки. До речі, ми зможемо навіть вспіти іншу п'єсу зіграти. Ну, тут буде повторятися. Якщо що, мене так ш- ну, мене оц, оце, оце. Оце мене вчила мама та сестра, щоб я отак не зразу, не отак. Я раніше, я раніше так грала. Щоб я не отак е, медленно, а щоб я швидко, прям зразу. Але я так, думаю, не буду грати. А то якщо я тут зіграла в такому темпі, значить, я в інших так, ну, також в такому темпі повинна бути зіграти. Тому що, ну, темп, ну, типу, це, ну, якось ненормально. Ні, ну, є, звісно, п'єси, я не спорю. Або немає. Я просто ще, ну, прежде чем говорить, надо сначала подумать, а вдруг є такі п'єси, у яких темп разний. Думаю, що нема. Ладно, давайте іншу п'єсу. Ні, давайте спочатку так, як я хочу зараз грати. Блін! Ну мене комісія чи директор, вони мене точно так не візьмуть в другий клас. Де? Ладно, давайте зараз п'єсу, над якою я спочатку нормально все було, а далі я погано трохи, а тепер нормально начебто. Блін! Тут треба відривати пальці, а я не відриваю, тому граю так акуратно. Ну я читер по жизни! У мене нема читів ні в яких іграх, я так просто сказала. Не сприймайте це всерйоз. Ви не маєте права це сприймати всерйоз, ви можете це по житті. Нік свій не спомнив. ВРБ.